Ракета попала між четвертим і п'ятим поверхом. Вибух, який винес плити догори, а потім гравітаційно ті всі плити, які були вже зламані, вони зібралися і вивалили до підвалу. Тобто сімнадцятого числа була звичайна крилата, е, е, була звичайна крилата ракета, е, яка, ну, яка нанесла удар по місту Київ. Е, зараз, скоріше всього, це балістична ракета, і я думаю, що коли знайдуть уламки, то повністю ідентифікують її, верифікують. А щодо удосконалення, вони стали більш точнішими, тому що використовують певні навігаційні модулі, які росіяни дають північним корейцям, які монтують в ракети для того, щоб вона була більш точна. Але, ви розумієте, все одно, коли ми говоримо, а чому попали, власне, по житловому будинку, то, наприклад, Х сто один, якою сімнадцятого числа попали по будинку, росіяни стверджують, що її, її точність сім-вісім метрів на дистанції п'ять з половиною тисяч кілометрів. І тоді виходить питання, а на менших дистанціях? А що трапилось? А чому, власне, житловий будинок? А це, звичайна терористична діяльність, коли, власне, один з методів зруйнувати і скласти будинок – це попасти всередину будинку панельного.